Всім привіт, з вами Romulus, і це запис гри в PUBG, коли я з друзями зайшли пограти, почилити, постріляти, і у нас вийшло прям прикольні каточки. Тому бажаю вам гарного перегляду. І хочу відразу сказати, що якщо ви тут вперше випадково потрапили на канал, підпишіться, щоб не пропустити наступне відео по PUBG і, в принципі, по іншим іграм. Я стараюсь випускати всі актуальні, цікаві нові е, ігри. Крім цього, в описі до відео буде посилання на Twitch, де, в принципі, це все онлайн відбувається, і ви можете це побачити ще до того, як вийде це на Ютубі. Тому буду вас чекати і на стрімах, і тут. Гарного перегляду. Погнали! Хочете, хочете, щоб так, типу, щоб охуєть от жизни?
Ти хочеш в Пікадо прийти?
<laughs> Да.
Ти прикинь, я ще помню всі ці приколи, скільки я не грав. До речі, от після пабга?
Ладно, можем нормально.
Ні, ну як хочеш.
Можем, можем сюда.
От прикинь, от все рівно не вистачає трохи того, поняв? Ну, типа, реакції в пабгу не вистачає. Гра і реал — це зовсім різні речі. Але привичка ця з армії є, поняв?
А, ре, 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 ерекції вистачає?
Тупо насипать в сторону противника. <laughs> Давай, пригай.
Ну, моя шутка не зайшла, ну ладно.
Куда ти? А куда ти вообще там летиш?
Та я в другу получу. Нормально, там теж нормально лутануться можна.
А, а.
І там, я думаю, що типи теж будуть.
Да. Може, зараз Пікадо нам придуть, що це піздюлей йде.
Не, ну це навряд чи вони такі спідранери.
По-братськи.
Хоча якщо в нього такий щит є, то може й да.
Давай, я лівіше піду. Є ще люди з нами?
То вроді... Вроді нема.
Бомба. Оберіть двох ту локацію, а я йду сюди далі.
Бля, може ППшку взяти. А. Ну, ППшки просто тут останнім часом, типу, розрулюють вообще.
Поняв?
По тобі, да?
Так.
А звідки? Десь бачу.
З якоїсь вишки, я не знаю.
Ага, бачу, за деревом можна сидить. Та то бот. Баний. Сука, за свої мітки не бачу.
Плюс чи
А, ну у нас зона якраз в Пікадо, типа, починається. Можна будемо туди.
Типу, ми не хотіли. Та що ж таке то? Другий там же, другий там же.
Поняв. А це звідки?
Там же сидить тупо, я там по ньому і працюю.
Та то вроді труп був, ні?
Уже другий, там два вмерло.
М, Поняв. Повняться, блін, ботецький. Покотився, де. О, у нас тачка рядом.
Мені треба, мені треба щось під ікс вісім, типу, знайти.
Але правда вона двохмісна.
А куди їхати хоч?
Мітку зараз виберемо.
То давайте сюди. А, ні, там то. Давайте сюди.
Power Grid?
Ні, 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 не Power Grid.
Да, поїхали.
Ну, типу, майже. За мною давайте, коротше. Або можемо в одну тачку сісти, якщо хочете.
Це окей.
Поняв. Просто по дорозі прямо. І. Е... А, що далі можна?
Далі, далі, я скажу йому, де буде.
Да. О, блядь, я вийшов. Ногами вперед. От X вісім, а, ікс чотири показалось. А, тут наче лутано. А, ні, не лутано, ікс шість є.
Ну, може, беріл краще взяти?
О, ні, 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 він дуже в нього великий розброс. Типу, там піздець, який контроль треба йому. Хоча, може, в тебе вийде.
А, я думаю, що я не можу ніхуя взяти, бо в мене рюкзака нема, типа.
Може бути.
Третій, ось тут другий скину, бо якщо третій підібрав.
<laughs>
А ну дай зажму разок.
А є аптека в тебе, Саш, щось?
У мене є аптеки, кому?
Од- Одна аптека.
Ну, Са... С- ні, я у Саші питаю, чи у нього є, щоб, типу, ну, йому накидати.
У мене є, в мене є.
Хтось їде.
Тачка. Вона по дорозі, мабуть.
Де?
У нас є сто сорок, вона поїхала по дорозі просто.
А що, вінторез говно, да? Чи що?
Ні, прикольний, типу, по-своєму.
Це є.
Щас він теж прикольний. Це вже я її йду, якщо що. Я зараз підберу. По-своєму прикольний, там треба дев'яток, правда, дохуя. Ну він, типа, стріляє насправді як горох. Типа, реально горохом. Пулі ду- дуже цей е, повільно летять. Але якщо прина...
І балістика дуже.
А якщо переноровиться, то в цілому норм.
Так.
Саш, стай. Чи ти хотів взяти цю? Інтерес.
Ну, все окей.
Віталя, ти куди там? Козак побіг?
Я дивлюся, просто що
Ой, блядь, подожди, стоп, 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 нахуй, браток випав. А я, я хотів якось наперед пересісти. Ну, все по.
А можна на контр два, здається.
То як яєчко шортів викотився.
Ліве.
Давай, бо ми тут, блядь, як на цьому. <laughs>
Бачу, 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 бачу.
Ми, блядь.
Ну, позиція там непогана, в принципі.
Ну, не в зоні. Ахуєть. О.
Що?
Та чуть не перевернувся.
Отут можна на горку вилізти, друже.
Да. Хоч пішком тут.
Ну, я думаю, як варіант.
Я можу сюди просто заїхати. І тут чекнем. Ух ти ж, блядь, я злякався, хтось по мікрофону гепнув.
І це був не я.
Все. Перша внизу треба чекнути, щоб нікого не було. Отут, щоб нікого не було. Ой. Бо там може бути типи. І тут же ж типи можуть бути дофіга на павер цьому.
Я б на цю кришу десь сів би теж.
Power Grid люблять там типи сидіть. Ладно, підсмокчу і до вас.
М.
Йобане плече.
А що ти з плечем?
Та просто це я сижу, не сильно притершись до цього, їбать ви зоряний. <laughs> Коротше, сижу так, що не сильно притираюся до крісла, тому що в мене шкіряне. Я це люблю шкіряні дивани, блядь.
Ага.
І в мене попа потіє спина із-за цього.
Угу.
<laughs> Тому я, типу, от, е, сижу, типу, отак, типу, на плечі спершись, грубо говоря.
Угу. Угу.
І потім плече болить.
Тут не лутано, багато енергетики всяких.
Серйозно?
Да.
Охуєть. Ну тоді
Я все на криші лазю.
обережно. Ага, бачу.
Мітку.
Але не значить, це вони. Ага, бачу вже типа, яке по мені прям шмаляє. Аж он там, де я кинув мітку.
Мітку.
Він дуже-дуже далеко. То він тупо на... Вирішив поіздіватися. На такій дистанції стріляються, звісно, дуже часто, типу, або фортові чуваки, або читер...
Угу.
читера.
А тут якось міняється, типа, дальність.
Намагаються. О, кстати, ти можеш міняти дальність на page up або на page down. Ти можеш, типу, цей, регулювати свій прицел. Але не забудь, коли ти будеш, типу, ближче десь знаходитися, що його треба там, наприклад, скинути або ще щось. Все, нам треба в зону.
Тема в мене не міняється.
Ну, можемо пішком попитатися.
Можна.
Правда, по нас, наверное, пофігачить.
Я вже під, підсосився, можете, в принципі, машину взяти.
Опа!
По тобі?
Да. І по Сані. Факту.
Так, я чую, як він стріляє, я розумію, що я в нього зараз
Він зліва, да? Чи де?
Він аж на моїй жовтій мітці. Плюс-мінус, їх там двоє. А в них всього кидають, хочуть закинуть нам арту. Запустить.
бачу.
Регулює сидить. Ні? Мені здалось. Ніхуяся! Мене зняли.
Я його теж постріляв. Підніми Рому.
Ну я в сейві, якщо що. Ну це жорстко, типу. Вміють збивати, блядь, каски. <laughs> На пузо впав і пристав. Бать. Весело.
Він там, де й був.
Їх там двоє, як мінімум, я бачу. Я щас піду каску швидко спробую знайти і до вас потягнусь.
Він ще мене не оприділив, бо я лежачи стріляю собі.
Ну, дай що він тебе не просік. Впали, що можуть. Дайте каску, будь ласка.
Ні.
<laughs> Саш, Саш, обережно.
Блять.
Бустайся ж. О, каску знайшов.
Де ви там бігаєте?
Я каску лутаю.
Я пробую понять, де по мені валить це чмо.
На жовтій, на жовтій моїй мітці. А, це вже може і ні.
Та тут ще хтось по мені гатив.
Це... Да, да, це вже десь на двадцять.
Ні, вони я більше не бачу, щоб вони виходили.
Це вже на двадцять десь по Сані. Сань, давай в зону.
Лут, бач, де падає?
Блять.
Лут прям, лут прям на Є.
Десь на двадцять там тип сидить.
Десь на двадцять сидить ті. Та ці його шовкають.
Ну, лут прям по факту внизу впаде в ложбінці.
Да. Одному дав. Отут. Машина, бач?
Да, до лута. Сань, ти сильно відкриті місцевості, здається.
Да.
Давай сюди, правіше.
Отут тіп за, за лутом. Його похоронили його.
А, нормально, нормально там зона. Угу.
О, мене в'їбали.
Угу.
Аптеки є?
Да.
Бустики є?
Да, да, да.
Хорошо.
Міняю позицію.
Угу.
Бля, тут вся позиція. Бачу.
А їх штурмують там уже. А, цей залутався, да? Да.
Да, він забіг за скалу, вправо пішов.
Да, я побачив. Угу. Та й там, я думаю, прийняли вже, наверно.
Та мені прям цікаво, скільки я дамага наніс після катки гляну. І ви так нагло працюєте?
А це я просто пристрілююсь до прицела цього єбу.
Є, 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 є.
Де?
Все, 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 біля скали зліва.
Вам справа може типи зайти. Ой, не справа, зліва.
Оно. А їх там троє, чуваки.
Перебігає.
Ага, согласен.
Треба, мабуть, сюди під гору тянуться.
Думаєш?
Вона в зоні.
Я б таки, може, і правої сторони держався.
Вона в зоні просто.
Я поняв, але я вас прикрив, там постараюсь до вас підбігти.
Угу. Блять, дай вилізти, сука. Ні, не вилізу. Блять, так очково.
Так, ти прям, ну, зарашив жорстко.
Ну, я не прям зарашив. Але, типа.
Оу-оу-оу-оу, тут один єбаний рот, блядь.
Ну, я ти кажу, блядь.
Я по сьомам. <laughs>
Одному типу дав голову.
Отут.
Ага, понял. Гніде.
Та що за хуйня? А що я стріляю по типу, йому вообще похуй, я по ньому магазин всадив, він не вмирає. Він став потім геп-геп і я вмер. Пиздец. Мене ще можна підняти, кстати, если що.
Та ні, вже ми до тебе не дійдемо.
Да, ну ладно.
Тихо, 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 не топай. Ось отут.
М. Гріну, да?
Попробуй.
Бо він кидає.
Блять. Ну да, їх там двоє, їх там двоє.
Поняв.
Сука, не вилазь. Ладно, понял. У мене вже немає, типа, ні грена, нічого.
Боже, ти, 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 сука.
Сука, добий, добий, добий його. Ти можеш добий його, піднімає свого, типа.
Та я не бачу, де він.
Він піднімає прямо на мої місце, прямо на мої місце. Піднімає, типа, свого. Прям туди зажми. Убив обох? Ти ж не вбив. На горі. Все, піднімай. А, ні, ні, ні.
Та ти ж мене підпер!
Тихо, тихо, тихо. Там типи рашать їх. Там зверху прямо на по тіні, бачиш?
Бачив, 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 бачив.
Єбать. Їх двоє. У нас теж двоє. А, бінтики тільки.
Давай, давай, в сторону одійди.
Падло.
На горі сидить, алло.
Да, да, да.
Бачу на помітки, ну по тіні бачу.
Над вами.
сім шістдесят два залутав.
А, він один остався.
Да.
Він один, алло.
Він туди, він наверху сидить, диви.
Зверху, над тобою.
Захилися. Він на себе його забрав.
Хілюсь. Я ж дивлюсь по тіні, поняв, що він на горі.
То я ж теж по тіні дивлюсь.
<laughs> Він, його тінь палить, та, дуже сильно.
А, він ранений, походу, чи що?
Тихо, тихо, тихо.
Ні, він без до.
Блядь, як ні?
Ой, Рома, ти...
А як ні? Єбана текстура.
А як так? Скільки увалюєш типу дамаги, і він не здиха? Що за прикол?
Як тут, блядь, підняться?
Я йому там дав по пару раз попав. Подожди, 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 подожди. Граємо вдвох, граємо вдвох. Не спіши.
Жду.
Ти виманюєш його?
Жду, жду, жду.
Єсть.
Хорош!
У, блядь.
О! Царя гори, да?
Це побед, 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 победний цей.
Нагнули.
Єбать, епік, скажи.
Оце прям було дуже-дуже гарна каточка.
Та в смислі вісімдесят дев'ять дамага, я стріляв три дня по ньому. Це що, мене холостими їбашить чи що? What the fuck?
До речі, об'єктивно в реальному житті також доволі тяжко попасти, типу, в людину. При тому, що ти там довго тренуєшся, там туди-сюди. Ну, типу.
Чувак, ну я попадав з нього, кров'яша летіла, блядь. Мені не знаю, мені кажеться, я б швидше ложкою забив би нахуй, чим оце стрілять з тої хуйні, блядь.
<laughs>
Капець. Курва єбана. Дебільна игра, если честно.